Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас у цікаву подорож. Для того, щоб вирушити у подорож, потрібно скласти чарівні доріжки. Одна доріжка у нас буде жовтого кольору, а інша чорного. Спочатку, малятка, ми будемо викладати доріжку жовтого кольору, іншу чорного. Давайте викладемо доріжку жовтого кольору. Тук-тук-тук, хто в будиночку живе? Хто це, дітки? Так, це каченятко. А яку пісеньку співає каченятко? Кря-кря. Скажіть, будь ласка, голосно. Кря-кря. Скажіть тихенько. Кря-кря. Молодці, малятка. А тепер ми з вами будемо будувати доріжку чорного кольору. Тук-тук-тук. Хто це, дітки, там? Так, це курчатко. А яку пісеньку співає курчатко? Пі-пі-пі-пі. А давайте ми з вами скажемо голосно. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Давайте з вами скажемо тихо. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Так, молодці, малятка. Як ви гарно за мною повторюєте. Ось, дітки, погляньте, наші курчатка і каченятка сховалися у будиночку. Сидять у будиночку і виглядають. Скажіть, будь ласка, малятка, у будиночку однакові віконця? Ні, звичайно, що різні. Так, вірно. У каченятка віконце з куточками. Квадратне. А у курчатка віконце якої форми, малятка? Так, вірно. Круг. Круглої форми віконце курчатка.
Ось гляньте, малятка, а хто це прийшов? Так, це вовчик. Давайте допоможемо закрити віконце для курчатки і для каченятки. Скажіть, будь ласка, чи видно наше курчатко? Ні, не видно, воно сховалося. А давайте глянемо на каченятко наше і закриємо йому віконечко. Малятка, скажіть, будь ласка, а як ми закрили віконечко? Якого кольору? Так, вірно, синє. Синє, як небо. Молодці, малятка. Ви гарно справились із завданням. Курчатко і каченятко дякує вам за допомогу.